Мишко, Тишко і Яринка. Яринка йде до лікаря. Сьогодні Яринці зле, тому Тишко і Мишко прийшли до неї додому, аби підбадьорити подругу. Я приніс твою улюблену соковиту полуницю. мовив Тишко. Дякую, тишку. Але я не можу, не можу її покуштувати. Таке відчуття, що в горлі сидить колючий їжак. сумно відповіла Яринка. Яринко, я приніс тобі ці чарівні квіти, мовив Мишко. Вони так приємно пахнуть. А пчки! Я не відчуваю аромату квітів, пожалілася Яринка. У мене закладений ніс. Здається, що в нього напхали силу селенну пір'я. Яринко, давай но ну, я закутаю тебе у тепленьку ковдру, аби тобі було затишно, запропонував Мишко. Дякую, але мені. Так спекотно, таке враження, ніби я стою під пекучим сонцем посеред пустелі, жалібно мовила Яринка. Та за мить мені морозно, і я тремчу від холоду, наче я у крижаному царстві, де мешкають пінгвіни. Мишко стежком не знали, що ще зробити. Аби допомогти яринці. Аж раптом Яринко, час збиратися до лікаря. покликала мама. Яринка сиділа в лікарні й чекала, коли покличуть її до кабінету лікаря. Лисичка Яринка Кабінет номер 3 Лікарка Крільчиця. Почулося з гучномовця. Яринка сіла на великий стілець. Привітна лікарка дістала валізку із спеціальними інструментами. Вона посвітила ліхтариком і оглянула яринці рот. За допомогою отоскопа оглянула вуха. Термометром виміряла. Температуру тіла, приклала до грудей стетоскоп і послухала дихання. Яринко, у тебе звичайна застуда, сказала лікарка крільчиця Приймай ось ці ліки, більше відпочивай, і хвороба швидко мине. Коли Яринка повернулася додому. До неї знову завітали Мишко і Тишко. Друзям дуже кортіло дізнатися, як вона почувається. Мені й досі страшенно зле, ледь чутно відповіла яринка. Здається, ліки не допомагають. Мама каже, що найкращі ліки це сміх. Мовив Мишко. Я знаю, що робити. радісно вигукнув Тишко. Ми влаштуємо виставу, аби тебе розвеселити. І тоді тобі стане краще. Друзі перевдяглися у клоунів і стрибали на одній нозі. Але Яринка не сміялася. Тишко Виліз Мишкові на плечі і заспівав пісню. Яринка все одно не сміялася. Вони навіть жонглювали желейними тістечками, проте все було марно. Здавалося, нічого не допомагало. Аж раптом Мишко перечепився. І Тишко полетів шкереберть. Тишко впав на яринчині іграшки і роздавив усі желейні тістечка. Яринка усміхнулася. Потім почала хихотіти, а за мить вже не могла стримати сміху. Їй це видалося. Надзвичайно кумедним. Дякую вам, друзі, раділа Яринка. Мені вже набагато краще. Апчхи, гучно пчихнув Тишко. Тільки не це, зойкнула Яринка. Гадаю, нам знадобиться ще більше. Желейних тістечок